Дорогі друзі, дорогі пацієнти, мене звати Євген Гризодуб, я власник клініки MISTODENT, є головним лікарем з досвідом двадцять п'ять років. Ну, задають питання, чим ви відрізняєтесь, наприклад, від інших європейських клінік. В свій час ми багато дуже навчалися у європейців, у італійців, у німців, у португальців. Але українці тим і славляться, що можуть взяти найкраще і потім ще це адаптувати і додати сервіс, додати максимальні технології, найкраще світове обладнання і ці знання, вже накоплені Європою, потім дати цьому розвиток і стати ще на голову вище. Ми даємо максимальну швидкість, ми працюємо двадцять чотири на сім, це дуже нас відрізняє від європейців. Це перше. По-друге, ми купуємо завжди найкраще, що дає нам світ. Ми не економимо ні на яких дрібницях. Да. Це завжди повністю всі кабінети обладнані мікроскопами, три де-сканерами, фотоапаратами, найбільшими, найякіснішими малодозовими томографами. Це інше обладнання, це наркозно-дихальні апарати, системи безпеки там, і так далі, і так далі. Таких клінік, да, і наші пацієнти, які до нас приїжджають, в Європі практично немає, а якщо вони є, вони мають більш формат бутіковості, і туди дуже складно попасти. Ми працюємо швидко, ми працюємо максимально якісно. У нас є своя лабораторія, у нас є учбовий центр, у нас є свій кол-центр, у нас є маркетинговий відділ, у нас є відділ сервісу. Ми завжди чекаємо від вас зворотнього дзвінка, зворотнього зв'язку, щоб ставати кожен день найкращим. І чекаємо вас. Сподіваюся, вам дуже сподобається.